Сьогодні відео покажу процес будівництва одноповерхового будинку з газоблоку, а саме етап заливки армопояса, мурування фронтону і зведення даху з металочерепиці. Армопояс ми заливали у блок невеликою компанією самобісним бетоном. Всю площу залили протягом дня. Після застигання бетону ми вклали мауерлат, притягнули його шпильками, які були заложені вже в бетоні. І наступні дні пішли дощі. Такий вигляд був будинку всередині через декілька днів дощів. Був залишок газоблоку після мурівки центральної стіни. Також встигли закинути наверх декілька досок перекриття. Ці доски обробляли ось таким вогнебіозахистом. Ось такий вигляд перекриття мало після того, як з'явилася погода. Ми підняли всі доски наверх, виставили їх по шнурці і закріпили. Після того, як определився з висотою конька, вдарив лобову доску і наступний день почали зводити стропила. Ось такий вигляд вже був на протязі дня. Стропила робились по такій технології. Згори центральна доска і знизу підпилювали під доску перекриття. Буквально за декілька днів роботою двох чоловік були зведені всі крокви.
Вже була повішана квітка. І ось такий вигляд будинок мав на даний момент. Як бачите, на території робилося по декілька етапів робіт за один раз. На наступний день вимурував фронтон з обох боків, залишив собі одне вікно для того, щоб можна було туди заходити з двору. І ось такий вигляд будинку був перед тим, як робив наступні етапи. Ось такий вигляд обрешітки був під час процесу її прибиття. Після того, як вдарив цю обрешітку, заміряв дах і поїхав, закупив всі матеріали. Так в мене виглядав пиріг мого даху, всі вузли. Приїхав до нас метал, ми його почали кріпити. Кріпити його було трошки важче, ніж я думав, злапати діагоналі і щоб все вийшло добре. Ось такий вигляд знизу і завершена сторона. На даному етапі ми повністю закінчили прикручувати дощоприймачі, ринви, пічні труби, вдарені всі лобові доски, повністю закінчений фронтон. І з таким виглядом будинок пішов зимувати. Дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтесь. В наступне відео покажу вам, як я підшивав стелю всередині будівлі, також робив м'яку відмостку, дренаж і систему водовідведення.